Одним із найпріоритетніших напрямків залишається захист інтересів дітей та охорона дитинства. Враховуючи викладене, органами прокуратури Одещини вживаються вичерпні заходи, спрямовані на захист інтересів держави на даному напрямку. Так, за позовом Київської окружної прокуратури міста Одеси судом зобов'язано Державний заклад «Дитячий спеціалізований санаторій «Люстдорф» Міністерства охорони здоров'я України укласти охоронний договір на пам'ятку архітектури та містобудування місцевого значення головний корпус санаторію. Протягом тривалого часу власником об'єкту нерухомості, що є пам'яткою архітектури та містобудування, не вживались належні заходи щодо його ремонту та відновлення, хоча сам санаторій активно експлуатувався для лікування та оздоровлення дітей.
Будівля санаторію «Люстдорф» споруджена у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять восьмому роках за проектом архітекторів Троупянського та Альтерах. В інтер'єрах головного корпусу збереглися автентичні віконні вітражі з рослинним орнаментом та абстрактними малюнками. Зазначена споруда перебуває під охороною держави як пам'ятка містобудування та архітектури місцевого значення. Саме укладення охоронного договору забезпечить визначення особливостей режиму використання пам'ятки. При цьому особливо буде враховуватись те, що там лікуються та оздоровлюються діти.
Так історично склалось, що південна частина міста Одеси формувалася як зона рекреації. Будівництво закінчено в тридцять восьмому році, але ще на, на етапах завершення будівництва в санаторії вже лікувалося з тридцять сьомого року щорічно триста п'ятдесят дітей з захворюваннями кісток та суглобів. Високо цінують роботу здравниці діти, які відпочивали в санаторії, та їх батьки.
Ювенальні прокурори докладають максимальних зусиль щодо забезпечення оздоровлення дітей та захисту інтересів держави у сфері охорони дитинства.